Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас четвертий день турніру. П'ятизірковий, дуже швидкий, без жовтих. Так, оборона. Оборона тримає А, нападів мало. Мало, але А. Зате я викупився. Та йоп, ну блін. Відразу нам тут Бернадет впихнули. Так. Давайте ну якусь вже тактику міняти трішки. Давайте будемо брати цього зеленого. Для блоку. О, Брамбла тільки що зламав. Може, для підхилу Брамбла ще взяти. Ну, підхил потрібен. Там два хіла. Чи цей манарез? Давайте вже спробуємо хоча б так. Давайте ось так. Ось так зробимо. І нам все одно потрібно хід чекати. Давайте ось так. Чому я не сумнівався? От чому? Давайте акуратненько. Треба цю сторону вичистити. Спробувати. Так, перезарядитись. Та бийте куди хочете. Ладно, треба було все-таки вибрати ціль. То зараз прийдеться гратися. Зелені вийдуть? Ні, вийшли. Добре. Це добре.
Сама вб'ється, да? Чи ні? А, ну да. Ех, не вб'ється. Зараз зеленим її. Далі. О. Так, сьогодні я хоч і на роботі, але є настрій. По-моєму, я просто виспався дома. <laughs> Дулька, дулька. Треба щось, щоб знімати. Котик. Мілька. І давайте з такого візьмемо. Ага, мілька, стоп. Відбій. Відбій, мілька. Бо буде там дзеркала, буде все заповільнення на мені. Чи другого котика? Давайте другого котика. А, мене не вистачить цих загонів. Червоних немає, зелені. І щоб щось так рухнути, цікаво, також немає. Ну, наприклад. Ага, зелені зато є. Фух, не долетів червоний. Давайте спробуємо. І непогано він втулив. Прям туди, куди потрібно, да? Тут ми це знімемо.
Так, і там відображення, і там. Та пофіг, в принципі. Давайте в центр. Раз. Два. Чи Брамблом спочатку потрібно було, напевно. Так, зняли чи не зняли? Та, по-моєму, Брамблу пофіг там, хто що зняв. Блін. Що за... Де ця зелена Старласіна? Замість Брамбла, думаю, когось би взяти. Хіба що цю? А є ще такі. Там міньйони підхилюють, якщо що. Не набагато, але. Дуля, блін. А дулю чим зняти? Якщо ультане дуля, що я буду робити? Кого я буду блокувати? І як я буду пробивати? Не будемо хіла брати. Він нам просто не допоможе. Ну, давайте, наприклад, так. Ага. Ми можемо зібрати зелений гарненько для початку. Заблокувати сюди.
Вбити тута, надіюсь. Ні, кота не вбили. Тоді знімемо захист. Синіх ми перезаряджаємо. Тут поляни більш-менш. Більш-менш порівняні з тими днями. А щоб ти скис? Так, червоним. Кого будемо червоним? Давайте тут спробуємо. Бий уже. По 500, да, травить? Я б вам сказав, непогано й травить. Алло, народ, у нас хіла нема. Ти його ніколи не вб'єш, да? <laughs> Я так зрозумів. Добре, що вони хоч хиляться. Все, не встав. Тут амілька, тут амілька. Можемо спробувати цю взяти. А можемо спробувати свою мільку взяти. Ні, ну тут будуть бити дуже, дуже сильно. Можемо не вижити. Синіх нема.
Напевно, і не буде. Слухайте, <laughs> чого я зелених, до речі, геть і не подивився, чи вони є, чи нема. Ну, зараз вже то вона заряджається. А до цього подивитись можна було? Ну, тут навіть якщо зелений вийде, нам камінчика не вистачало. То вона сама засне зараз, ні? Да. Одну позбулися. Значить, все-таки Ревна допомогла. Але що ж тепер робити? Так, 750, давайте ось так. Синенькі. І не дозаряджайте, ну йоп твою дивізію, ну нащо ж? Дивіться. Зараз уйдуть в картину. Один заряджений в картину ушов. Перезаряджаємося. Так, цей б'є і хілить, да? Давайте ще в нього спробуємо. Пу-пу-пу. Ну диви, зараз знов по лицю получимо. Добийте її. Добре. Якби не добили, то... Ну, може б один Річард вижив.
Так, з горем пополам. Виграли. Ух. Хоч щось цікаве. Кіт. <coughs> Вибачаюсь, кіт. Ні, дарма Старласу прибрав, хай буде. Це ж він ще блочить. Угу, він блочить. Так, і можна взяти, в принципі, можна взяти. Так, це не той Людвіг. Угу, ось цього Людвіга. Ну і давайте цього, ладно, не будемо Старласу брати. Чи блін. Чи Старласа заблокує. Чи нафіг надо? Коротше, погнали так. Червоненький. В один хід. Хочу в один хід. Ну, не зовсім так. Ну, у нас є Альфа Таунт. Не дарма я його брав. Так, червоний зараз настукає їм по голові. Ех, і давайте зелений підрівняємо, навіть якщо вони похиляться, їх це не врятує. Аж ніяк не врятує. Дайте ресальщика на всяк випадок знищимо. Давайте тут червоний мені не дали.
Так, добре, сьогодні добре. Вчора було недобре. Значить, оборона тримається, я ще якось. Ще й місце непогане. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.